Друзі, вітаю! Давно я не показувала новинки моїх навчальних курсів і навчальних матеріалів, які я створюю. Тож сьогодні хочу дещо виправити цю ситуацію і запросити вас на, так би мовити, відкритий урок одного з моїх курсів. Це є курс «Подорож у світ задач», де ми розв'язуємо задачі математичні, подорожуючи різноманітними світами – історичними, фантастичними, світами майбутнього. І учні можуть самі обирати, можуть замовляти, в який світ вони хочуть вирушити для того, щоб там опановувати математичні завдання, математичні поняття і відточувати свої навички. Сьогодні я покажу вам урок із, скажімо так, вже другого сезону цього курсу. Це група, яка навчалась минулого року і продовжує свій шлях цього року. І початком нашого курсу ми обрали знайомство із дробами, оскільки учні вже підходять до тих класів, коли ця тема вивчається в школі, хоча ми насправді опановуємо з ними цей матеріал наперед. Цього року я, на жаль, чи на щастя, маю небагато групових занять, оскільки завдяки рекомендаціям моїх клієнтів цього року додалось багато запитів на індивідуальну роботу в математиці, але, тим не менше, кілька груп все ж таки є, і до них є можливість приєднуватись. Група другого сезону «Світу задач», там, де ми будемо вчитись працювати з дробами, займається в четвер. Цю групу можна ще приєднатись. А перший сезон ми відкриваємо разом з освітнім проектом «Альтавіста». Це освітня екосистема, освітній хаб, який об'єднує і учнів-альтернативщиків, учнів хоумскулінгу і тих, хто обирає, обирає для себе більш класичний шлях навчання. Всю інформацію про те, як можна приєднуватись до цих занять, я залишу в описі до цього відео, ви зможете все почитати. А зараз запрошую в подорож, в якій ми будемо знайомитись із дробами. В цій подорожі нас супроводжують двоє героїв, вони вже знайомі учням із першого сезону, ми вже прожили з ними багато подорожей. Це брат і сестра Софія, Олексій, і вони розпочинають, так само, як і наші учні, свій новий навчальний рік і діляться враженнями після перших тижнів занять.
Виявляється, що вони також розпочали знайомство із дробами, і я запрошую вас прожити цю подорож разом з ними, відчути атмосферу заняття, як воно відбувається, побачити матеріали, з якими ми працюємо. І якщо вам буде цікаво, то приєднуватись до цих курсів. Тож діти повертаються після чергового навчального дня, і ми є свідками такої їхньої розмови. А як добре повернутися до навчання? І як пройшов той твій день? Мені сподобалось сьогодні на математиці. Уявляєш, вчителька розповіла, що дроби ніхто не винайшов в якийсь один момент. А хіба ні? Я думала, був якийсь геній дробів, як Ньютон чи Ейнштейн. Я теж так думав, а виявляється, їх придумували поступово в різних країнах. В Єгипті знали лише дроби з одиницею зверху. У Вавилоні рахували на основі числа шістдесят. Греки використовували відношення, не маю уявлення, що це таке, а вже в Індії придумали такий запис дробів, як у нас тепер. Цікаво. Значить, дроби, вони як мандрівники, подорожували світом і змінювались. Це нагадує мені історію з арабськими цифрами, які виявилось, які виявились індійськими. Пам'ятаєш? І це є відсилка на наше перше заняття першого сезону, коли ми тільки знайомились з цими героями і вирушали в першу подорож, де якраз ми вияснили, звідки походять ті цифри, якими ми користуємось і по сьогодні. Точно! Тоді я пропоную зробити власну подорож дослідження Єгипет, Вавилон, Греція, Індія. Круто! Побачимо все на власні очі, а ще, може, знайдемо щось, чого не знала навіть і вчителька. Діти мають чарівний портал, і з його допомогою ми відправляємось у світ стародавнього Єгипту. Звичайно, чудово б було, якщо б е, наші учасники е, мали певне вже уявлення про стародавні цивілізації. На жаль, в шкільному матеріалі це е, розходиться в часі, з дробами ми знайомимось в четвертому класі, а е, стародавні цивілізації на уроках історії учні вивчають в шостому класі. Тим не менше, це настільки цікаві світи, що часто е, учні, діти самостійно переглядають якісь навчальні відео е, або науково-популярні відео і вже можуть мати, можливо, до речі, навіть хтось подорожував в ці краї в сьогоденні. Тому, на мій погляд, це є дуже цікавою базою, дуже цікавим контекстом, в який і в певній мірі вже знайомий дітям, в який ми можемо занурюватись.
Цікаво, яких нових друзів ми зустрінемо в цій подорожі. І в кожній подорожі наші учні мають свого провідника із цього світу, в який вони потрапляють. І на цей раз, звичайно, в них також буде провідник, помічник, який допоможе їм розібратись і в цьому світі, і в тому матеріалі, який ми опановуємо в рамках уроку. Яка гарна будівля, схожа на храм. Нам розповідали на уроках історії. Давай запитаємо тут. В храмах працювали освічені люди.
Мене звати Чепсі. Це означає писар. Так називають тих, хто вміє читати і писати, бо ми зберігаємо пам'ять народу, записуємо закони, молитви і історії. Ви, мабуть, здалеку. Ваш одяг зовсім не схожий на наш, кожен одразу побачив би, що ви чужинці. Але не бійтеся. У храмі мандрівникам раді, якщо вони приходять із добрими намірами. Перед вами храм – серце громади. Тут ми звертаємось до богів по захист і мудрість, святкуємо великі події, приносимо дари, щоб Ніл дарував родючі землі. На стінах ви бачите ієрогліфи та малюнки. Вони розповідають історії про богів і фараонів. Кожна колона, кожен символ має своє значення. Я проведу вас усередину і відповім на ваші запитання. Але спершу вам слід перевдягнутися у наш одяг, щоб не привертати зайвої уваги. Тоді ми зможемо безперешкодно оглянути храм.
Таким чином, ми не тільки знайомимось з математичними концепціями, вивчаємо, натреновуємо математичні навички, ми також знайомимось із історичними контекстами і дізнаємось про походження тих математичних інструментів, якими, власне, користуємось, які вивчаємо. Що привело вас в наші краї? О, ми хочемо дослідити, як з'явились дроби. Дро... Що? Ну, такі особливі числа. Як ви записуєте, коли один мішок зерна треба поділити порівну для чотирьох робітників? Скільки отримає кожен? О, це дуже просто. Ми називаємо це словом чверть або одна частина з чотирьох. Для кожної частини є свій символ. І таким чином ми поступово починаємо занурюватись в матеріал. Тут я буду вже прискорюватись, звичайно, ми не будемо розбирати з вами кожне завдання, але я нагадаю, що для цього курсу я використовую матеріали навчальної технології «Росток», яка, на мій погляд, є найкращою із доступних в молодшій школі, початку середньої школи для вивчення математики і формування саме математичного мислення, а не просто натреновування якихось алгоритмів виконання тих чи інших обчислень.
Тож далі ми потрапляємо в школу писарів і можемо побачити, як в Єгипті, наприклад, вивчали б дроби і зробити свої завдання. Тоді вже ми переходимо до наших практичних задач, які з одного боку є дуже зрозумілими, а з іншого боку вони є цікаво адаптованими до того світу, в якому ми перебуваємо. Вони є практичні, і в такий спосіб ми поступово починаємо знайомитись із суттю, що таке дріб. І найперше ми маємо засвоїти, що дріб – це є частина або певна кількість частин від цілого, і при цьому всі частинки мають бути однакового розміру. І ми до певний час тренуємось якраз виділяти ці частинки в різні, в різний спосіб. І маємо різноманітні завдання з цього приводу. І так далі. Не буду перевантажувати а, вас повними, а, повним оглядом а, всіх вже напрацьованих матеріалів. Та скажу, що наступною подорожжю нашою буде дійсно Вавилон, і там вже ми будемо дізнаватись про вимірювання часу, про те, що ті одиниці виміру, які ми використовуємо сьогодні, вони родом якраз з Вавилону, з цивілізації Міжріччя. Ми також дізнаємось, що можна тепер вже, маючи в своєму арсеналі дроби, ми можемо виражати менші одиниці виміру через більші. Наприклад, тепер ми вже зможемо сказати, скільки годин містить п'ять хвилин. Ми будемо мати такий інструмент. Я покажу буквально ще кілька картинок, як виглядають матеріали. Це от сучасний, сучасний вигляд, сучасне е, е, відео. Мені дуже подобається той візуальний стиль, який виходить створювати. Тут я використовую штучний інтелект для створювання всіх цих картинок. На мій погляд, дуже, дуже все це естетично приємне і дітям подобається. Вони не відчувають, що вони знаходяться на занятті з математики. Для них це дійсно весела, цікава подорож різними світами.
Мене звати Бел-Еттер. Я жрець астроном у Вавилоні. Ми, жерці, вивчаємо небесні світила, щоб зрозуміти волю богів і правильно вести облік часу та врожаю. Моє життя пов'язане з глиняними табличками та клинописом. На них ми записуємо наші знання й обчислення. У Вавилоні ми користуємося особливою системою числення – шістдесятковою. Це означає, що ми рахуємо, відштовхуючись не від числа десять, як ви звикли, а від числа шістдесят. Саме завдяки цьому ми можемо дуже точно працювати з частинами і дробами.
Наприклад, половина для нас – це тридцять із шістдесяти частин, третина – двадцять із шістдесяти, четверта частина – п'ятнадцять із шістдесяти. Усе просто, якщо уявляти цілу річ як коло, поділене на шістдесят рівних частин. Ми застосовуємо дроби у вимірюваннях землі, у будівництві величних споруд, у розподілі зерна та, звичайно ж, у наших астрономічних розрахунках. Адже рух планет і зірок вимагає точності. Я охоче покажу вам наші таблички і поясню, чому саме число шістдесят стало основою для наших обчислень. Хочете дізнатися, чому воно таке зручне?
І тут же ми будемо вже працювати із вимірами часу. Цього тижня я буду створювати нову частину подорожі вже в стародавню Грецію, і ми будемо говорити про розуміння дробу як відношення чисел, як ділення чисел і так далі. І в такий спосіб ми поринаємо в світ цієї математичної концепції, і ми бачимо, звідки вона родом, як е, історично людство прийшло до таких ідей. Як на мене, це дуже заземлює математику на практичність і е, дійсно робить заняття цікавими. Тож, якщо вас зацікавив такий формат, нагадаю, що в описі відео можна дізнатись варіанти, як приєднатись до груп. Нагадаю, що груп є дві. Ну, а я дякую вам за увагу сьогодні і до нових зустрічей.